Усім, друзі, вітання, гарного понеділка, гарного тижня. Такий гарний раночок, трішки туманний і тепленький. І, як на мене, то це дуже добре, що годинник перевели. Я не знаю, як кому. Мені, наприклад, ось такий годинник дуже подобається. Хоч і дивилася, що економічно, якось розповідаю, що економічно воно не дуже є вигідно, і там сонечко сходить раніше, заходить. От. Але, як на мене, то мені здається, що так краще. Якщо вже його не будуть туди-сюди переводити, то звикнемо і буде добре. Хочу, друзі, вам дуже подякувати за те, що у мене вас стільки є, у нас. От, за ваші гарні слова, теплі привітання, за щирі побажання. Мала б зробити це ще учора, але учора температурила цілісінький день і ще й так дуже гарно температурила. Уже, дякувати Богу, цієї ночі якось воно було легше. Зранку температуру міряю. Температура, як в аптеці, 36,6. Єдине, що турбує, то це горло, тому дуже прошу вибачення, можливо, голос трішки звучить ще не так, як би мав звучати. От, але нічого, слава Богу, боремося, перемагаємо. Дай Боже ще перемогти усяку нечисть. Юрань он у мене з самого ранку скаче по тракторах, туди-сюди. Солярки тут зливає, розливає по тракторах. Все тому, що має відправлятися у оранку. Казав сьогодні. Де він там десь з цієї сторони сховався? О, є.
Що?
Нічого, це ж розказую, який ти в мене лінтяй.
Що?
Як що?
Я що, лінтяй?
На часник ти мені проорав, на цибулю проорав.
Ти знаєш, скільки стоїть солярка?
Ну, чуєш чи ні? А скільки стоїть часник? Ой, дивись, говорити голосніше не можу. А часник скільки коштує, ти знаєш? А цибуля скільки коштує, знаєш?
То я знаю, але й там трошки треба, то візьми заступа і прокопай собі, і не морочи голови ні мені, ні трактору.
Дуже добре. То як їсти сало, то тобі давай часник.
Я ще свиняку не заколов, не треба за сало казати.
Ну, оце так. Отак день починається. То я ще свиняки не заколов, то солярка скільки коштує. Ой, напевно, що доведеться брати заступ та копати. Ну, то ми, звісно, жартуємо, ніде він не дінеться, прооре, але то, напевно, що буде не сьогодні. А може, навіть і сьогодні. Але зараз у нас невеличка ранкова пораночка.
У мене нема чим тобі горати.
В нього нема мені чим орати.
Я розібрав плуга до свого трактора. А цей що, зараз більш землі витопче, чим твоє.
Ну, от дивись, от дивись. От знайшов, як схотів, то знайшов?
Що? Ну, то це треба ще сьогодні 1,5 гектара вигорати. І це ж скільки тієї солярки? 15 літрів.
Ну, то а 1,5 гектара і там якась сотка, га? То заїдь перед дома, виори соточку.
Нема що, зранку земля мокра буде. Горнути.
Що це, сиренятка? Хочете їсти, да? Маленькі, зараз несу. <laughs> Ще щось там збирають. О, розкричалися. Ну, перших, кого нагодувала, це бентамочок. А Юра вже пішов відкривати хлів, то зараз, як почнуть качки вилітати, то треба бігом іти насипати. О, збігаються. Як то кажуть, до корита, як ті поросята. А ти будеш коника виводити? Так. А що ще не спішать? Що он скільки літає, розкричалися. Так, тут на взльотно повиходили, але ще не злітають. А що чекаєте? О, господині, а ви таки молодці, ідіть їжте, вже насипано, а не проріджуєте тут, де посіяно. <laughs> Ніяк не йдуть в хлів і це ганяють. Га? З самого ранку, то це ж чуєте, що вже там все повиходило. Ідіть їжте, ні. Вони грибуть вже тут, де посіяно. А це йду подивитися, казав Юра, каже, щось зарвало курочку, купа пір'я. Ну да, купа пір'я, купа пір'я, етики, крила, останочки. Ну, це не, це хочу сказати, що це не курочка наша. Бо він каже, біле пір'я, то, мабуть, наша курочка. Це взагалі-то не хочу показувати отам того вже скелета, який лишився, але це десь індичка. Це індичка сусідська. Да. Шкода. Шкода. Ну, але не наша курочка. А ну бігом, чш, чш, бігом додому. Чш, чш. <laughs> Так. Погнала їх туди, хай біжать. Все, вони побіжать їсти. Юра вже коня вивів. Коня нашого, першерона.
Коня треба такого мати в себе вдома на городі, в кого є кроти, бач, понакручував. Де він стояв, там ніколи кріт крутити не був.
Да?
Да. Оце бачиш, якщо в тебе десь в квітках, в ягодах, то я його припну, там кротів більш не буде.
В квітки і в ягоди?
Так.
То я як займу тебе і разом з Архипом, <laughs> то будете знати.
Не чіпаймо пса підручно.
<laughs>
Все, біжи. Бачиш?
Що йому? Сіно нести сюди?
Можеш пізніше винести.
Не пізніше.
А там йому гичечка, барачки є.
Пізніше не хочу.
Зараз він буде собі почухає, блохи повичесує.
О! <laughs> А, давно вже я це спостерігала, цю картину таку. <clears throat>
А що ж з тобою буде робити? Ой, ти горе лукове моє.
А він зараз, дивися, він зараз тільки щ, оп.
Щоб це я так себе грав, тільки раз і злетіло.
О, їдять цесарки, рембо біля них. Ух, красунчик. О, хазяїн мене знає, що дома не буде. То свиням поніс, навіть мені нічого не каже. <clears throat> Сам все, сам.
Ти зараз побалакаєш, то будеш ти їх годувати день і ніч.
Вони день і ніч не їдять, вони наїдаються і спати лягають.
На! Машка!
Що, Машка, Дашка?
Биток.
<laughs>
Все, на.
Машка, Дашка і биток. То що ти з мене хочеш?
Відро і принеси гички їм.
Да.
Да.
Гичку в корито чи біля?
Ага. Ну, я думаю, відкриваю, можеш кинути сюди гудку. Хай буде відкрито.
Добре. Як скажеш, пішла.
Все. Хай ганяй.
О, десь Архипцю, що знайшов собі бурячка якого гризе. Принесу сюди ще йому сіна. Тут, а то йому тако ще є що стовкати, перебирати. Але нічого. Оце ще такі ці залишки гички на городі, їх все рівно треба забрати. Оце тако відро та свиням якийсь раз, другий раз, хай там пережовують. Машка, казав Юра, Машка биток, на, посунься. Посунься. А що ти вже товчі наїлася чи що? О, забирайте там, перегризайте. Так, вже звідкись том чеше сам. Ці розліталися. <laughs> І куди?
То, качки де? Крутися. Он як саме сонечко за хмарки виходить. Але на сьогодні десь сказав Юра, показував мені, що каже, дивися, давно погоду не дивилися, а воно показує, що дощ. І вчора, як то ввечері, ніби як то він моросів. Може, і буде. Ранок то теплий. О, все. Поклала сінця якраз тут до бурячків, що маленьких, до гички, хай собі тут перебирає. Вистачить йому до вечора уже. Уже оце так ввечері заводимо, а рано виводимо. Хоч іду, хоч може ще й не холодно, але вже все рівно, він же ввечері біду робить, як це його не забереш, то він же там кричить, круги намотує, ну, одним словом проситься. Тож забираємо. Традиція традицією. Вибіг Юра, виніс каву ще. Каже, поки їхати, то поп'ємо ще кави. Ай, гарний ранок, правда?
Ти нащо коневі так сіно далеко поклала? Ой, близько. Він зараз її на припон заволоче.
Не заволоче, я там на гичку поклала.
Він зараз по кругу буде ходити і це стягувати перетопче.
Він не зараз буде з'їсти, а не притоптути.
Бери каву пий.
Беру. О, отак. Зазвичай він мене провожає. Сьогодні я його. Щось не так.
Поїхав.
Не хочу.
Ти дивися, я тобі предлагаю тільки раз. Все, мене сьогодні не чекай.
Так, качки, далеко не ходіть. Бо бачите, що он якийсь лисок ганяє.
О, ще як голубенят годує. Одненьке це там чи що? А ні, є ще одне. Де це ти там? Де ти там заховалася? Он воно. Я думаю, що там часом шурудить, каже Юра, голубенят знову вивели. Оце гараж на всі випадки. Це вже, напевно, що за цей рік тут, мабуть, третій чи четвертий виводок зробили. <laughs> Яке цікаве визирає. О, останній штрих. Чушку мало нагодувати. <laughs> Поки виляла, обіляла їй вухо, вона лізе в руки. Ну все. Ой, яка спрагла. <laughs> Чушка. Добре? А, ще собакам дати. Концерт. Виходила, думаю, подивлюся, чи понеслися кури. Дивлюсь, на одному гнізді курка сидить. <laughs> Хорошо, там сидить курка, саме несеться, не буду вже чіпати. Ну там 2 чи 3 яйця є. Не зрозуміла. Жолобів коня. Та як це тепер коню їсти класти? Якась качка почала нестись. І це ж вчора ввечері сіно клала і навіть не подивилася. <laughs> І він ще такий добрий на віру, що яєць не зачепив. Ну, вже хай поки що полежить до вечора, побачу, буду Юру просити, може коня на іншу сторону перевести, прив'язувати, хоча йому тут зроблено. Не знаю, що будемо робити. Так, пончик вже тільки хвостиком повелює. Піду ще балабайчикові занесу. О, ще один замітає. Балабаю, <laughs> що ти? Клаповуха ти така. Я ж не забираю, їж. Ну, такий у нас видався раночок. Усім гарного дня і гарного тижня.